Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Січень 2020-го. Таємнича поїздка президента в Оман, пише Валерій Про Запас. Лютий 2020-го головою ОП став Єрмак. Просто хронологія. З того часу в оточенні Зеленського не залишилося жодного впливового члена його команди, з якою обіцявся конець епохи. З натяжкою можна згадати Арахамію, проте злягання останнього з путінським Абрамовичем робить це виключення промовистим. Просто факти. А хронологія і факти – річ вперта, бо все у світі обертається навколо них. Наше теперішнє становище не виключення. Щось за ними таке приховується, що аж необхідно прикриватись гуманітарними візитів і зустрічати кожну зірку, до візитів, яких в розтерзану країну чомусь настирно примазують голову офісу президента. Who is містер Єрмак, досі не ясно, але каральні спроби викликати всенародну любов до нього вже напружують. Нагадаємо, журналісти-розслідувачі програми «Схеми» з'ясували, що під час візиту президента України Володимира Зеленського в Оман у 2020 році туди прилітав голова Радбезу Росії Микола Патрушев. Його називають другою після Путіна людиною у Росії. За інформацією журналістів, російський посадовець прилетів тим же чартерним рейсом, який через добу доправив Зеленського зі столиці Оману Маската до Києва. Про це в одному із останніх дописів повідомляв і Степан Хмара. Перед широкомасштабною війною з Україною Єрмак проводив закриті переговори з Козаком. Вони домовилися про сухопутній кордон до Криму і подачу туди води. Це публічно визнав Козак невдовзі після початку широкомасштабної війни. Козак був здивований, зачем була нужна така війна, ведь мы с Ермаком обо всем договорились. Про це він заявив публічно, а потім про Козака ні слуху, ні духу. Тепер зрозуміло, чому Чонгари всі комунікації з Криму і до Криму були розміновані. Окупаційні війська на другий день війни безперешкодно, як на параді, зайняли Нову Каховку. На третій день вода пішла в Крим. Так само легко були захоплені інші південні райони України, зокрема Енергодара, Запорізька АЕС, Бердянськ, Мелітополь і оточений Маріуполь. Чи домовлявся Єрмак, виконуючи розпорядження Зеленського, чи діяв самочинно, має встановити слідство. Як показала вчорашня прес-конференція, Зеленський не захотів відповісти, хто дав розпорядження на розмінування Чонгару і комунікації. Президент поки що має імунітет, на ці питання він буде відповідати згодом. Єрмака жодного імунітету немає. Він може і повинен бути безперешкодно затриманий і заарештований. Малоймовірно, але якщо взяти до уваги, що Єрмак схильний до авантюру, то все можливо. Адже він влаштував пастку Зеленському, привізши його в Оман на зустріч з Патрушевим. Про це Єрмак розповість на допитах. Андрій Єрмак небезпечний ще й тим, що він втручається в роботу військового керівництва. Він навіть контролював розмову Валерія Залужного і Марка Міллі, цих двох поважних генералів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.